М'янма. Цікаві факти. М'янма – невелика держава в Південно-Східній Азії, розташована в західній частині півострова Індокитай. М'янму по праву можна вважати однією з найбільш неординарних і екзотичних країн Південно-Східної Азії. У цій країні стільки особливостей і колориту, тут можна пройнятися найяскравішими враженнями, що вона стала дуже приваблива для справжніх мандрівників. У М'янму туристи їдуть за старожитностями, які можна побачити тільки тут. Чого варто одна лише долина тисячі пагод. Населення М'янми сорок вісім мільйонів осіб, в країні проживає понад сто народностей. Вони відрізняються не тільки зовнішнім виглядом, але й діалектом. Столиця країни – місто Нейпїдо. Найбільше місто країни і колишня столиця – місто Янгон, Рангун. Це місто все ще залишається культурною столицею і серцем країни. Тут всі вірять астрологам і шанують їх. У М'янмі астрологи мають особливе становище в країні, і всі важливі справи відбуваються тільки після попереднього узгодження з ними. В Янгоні є навіть вулиця астрологів, де можна дізнатися свою долю. М'янму часто називають країною пагод, так як на її території зведено близько дві з половиною тисячі подібних споруд. Руїни різного ступеня збереження також залишилися від трьох імперій, в різний час існували на землях цієї країни. Головна визначна пам'ятка Янгона – пагода, побудована приблизно в п'ятому столітті до нашої ери. На прикрасу цієї споруди заввишки сто десять метрів пішло вісім тисяч листів золота, п'ять тисяч алмазів і дві тисячі інших самоцвітів. У середині храму знаходиться безцінний артефакт – чотири волосини Будди. Тут воліють користуватися послугами велорикш, які готові возити людей, так і вантажі, і товари на ринок. В місті Паган, заснованому в дев'ятому столітті і знищеному під час військових дій у кінці тринадцятого століття, збереглися близько п'ять тисяч храмів. Відомо, що в період розквіту цієї стародавньої столиці в ній було тринадцять тисяч споруд релігійного призначення. Жителі М'янми мають тільки імена і не мають прізвищ, але перед ім'ям вони носять спеціальні приставки, слова, що вказують на стать, вік, суспільне становище. Ще в одній стародавній столиці країни Мандалаї є чотириметрова статуя Будди, п'ятитонний гонг і пагода з сімсот двадцятьма дев'ятьма павільйонами з мармуру, де увічнені в камені сторінки священних буддійських текстів. У традиційному застіллі м'ясо – нечастий гість. Країна дуже бідна, тому місцеві жителі можуть дозволити собі м'ясні продукти тільки у свята. Тут повсюдно споживають найрізноманітніші страви з комах, смажених павуків, коників, цвіркунів, личинок деревних черв'яків і так далі. До столу подають коржі з рисового борошна, нам-бья і палата.
Містечко Мінгун в М'янмі здобув популярність завдяки наявному там дев'яностотонному дзвону, можливо, найбільшому з діючих на планеті. Тут практично у кожного зустрічного на вулиці на обличчі будуть бежеві малюнки. М'янмарці дуже люблять танаку. Танака виконує роль сонцезахисного крему і антисептика, і засоба від комарів. Шкіра після танаки стає м'якою і чистою. І дівчата, і хлопці тут ходять в спідницях. Один з елементів традиційного одягу – це спідниці лоунджи. У М'янмі велика різноманітність флори. На території цієї країни росте близько семи тисяч рослин, причому більше тисячі з них не зустрічаються більше ніде на планеті. Кожен третій в країні чернець, і хлопчики і дівчатка тут проходять навчання у монастирях, тому на вулицях ченців дуже багато. Деякі проходять навчання і повертаються додому, але багато хто залишається в монастирях на кілька десятків років. У ченців тут свій образ, який трохи розходиться зі звичним нам. Тут можна побачити ченця на мопеді з сигаретою в руках, з телефоном або грає у футбол. У Пьін-У-Луїн є п'ятсотметрова печера, яку перетворили на храм. У М'янмі дуже безпечно. Всі люди прекрасно ставляться до іноземців, завжди посміхаються і намагаються допомогти, вони просто випромінюють щастя і доброзичливість.